Ближче до мікрофону.
Доброго дня!
Вас вітають найобдарованіші, найсамовпевненіші,
Найвеселіші, з великим почуттям гумору.
найяскравіші студенти групи один А П два.
А ви думали, Україна так просто?
Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни. Скільки нас людство вже є на планеті? Мільярдів сім. І серед них українці. Дивна придивна нація, яка заживе тут справіку, а свою незалежну державу будує оце аж тепер.
Українці з тих націй, які вірять ще у заступництво своїх генів, у свої національні символи, у непорушність своїх святинь.
Журавлі під, під гітару виконує Рябій Анна.
Стань зі мною в білий танець стань, чорний колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Буду тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть, і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, там журавлі летять у синю даль, І знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе так у синіх моїх очах.
Без сім'ї немає щастя на землі, твердить народне українське прислів'я. Напевно, кожен із нас усвідомлює, який глибокий зміст закладено в цьому простому, на перший погляд, вислові. Ми не уявляємо свого життя без рідних людей, які завжди готові зігріти нас теплом і ласкою, любов'ю, бажанням допомогти і розрадити.
Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей, я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять у моїй сім'ї дітей.
Пригорне ніжно матінка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, тут серце біль тяжкий не обпече, бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя, джерело. Панує у родині в нас повага, любов прадавня, ласка і тепло.
Любов, мов сонце, душу зігріває, без неї в світі дітям не зрости. Вона усім в житті допомагає і здатна у пітьмі людей вести. З чим мамину любов нам порівняти? Із сонечком, що світло йшле й тепло. Готова мама все для нас віддати, щоб дітям добре й соняшно було.
Чи з зорями її нам порівняти, що наче мрії в небі миготять? Матуся й зірку нам готова зняти, її на щастя дітям дарувать. Любов її не має меж, безкрая і безкорисна, світла і чарівна. Любов, любові більшої в світі не буває, любити може так лише вона.
Пісня «Намалюй» виконує Марчук Олена.
Усім серцем я б хотіла, щоби всі були щасливі, та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, то з небес подають нам знак, намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни. Якщо вірити у мрію, усе чорне стане білим, і мудріш станеш ти і я. Пісні, що співають діти, то єдина мова світу, головне друзі і сім'я. Намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни, із неба до тебе впадуть зірки бажання, запам'ятай мить, за небо край летить пісня моя. Плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і сни. Руку простягни, руку простягни.
Хто хотів стати козаком, приймався в лави запорожців. Проте було б оманою гадати, що новобранець автоматично ставав повноправним членом товариства. Аж ніяк. Попереду були роки навчань та тренувань. Молодиком козак міг залишатись і сім-десять років, аж поки не доведе свою вправність у верховій їзді, стрільбі з рушниці, володінню шаблею, кулачному бою та танцях. Так, вам зовсім не почулось. Саме справність у вибиванні гопака була чи не одним із найважливіших факторів тому, як швидко козак стане козаком. Бойовий гопак виконує Єфремов Андрій та його побратими.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. В цей час почуваюся геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому доречних слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти, а ти. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Невже все я роблю не так? Сховати кулак, мабуть, так буде вірніше. Моє мовчання — це поганий знак, тому з двох зол оберу найгірше. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак.
Перетворися на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворися на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій сталевий кулак. Бий, бий, мій шалений кулак.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок.
Хочеться продовжити наш виступ словами Ліни Костенко.
Буває, часом сліпну від краси. Спиняюся, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Пісня «Я молюся за тебе» виконує Рябій Анна.
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти синього неба край, сонечка коровай, море хвилі понесуть твої сни в далеку путь, хай їх побачить світ, хай їх почує світ. Та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози Дощу. Ой, країно, ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова. Чуєш дивні голоси, то з небес ангели, ніби почули нас. Вірю, прийде той час, чуєш голоси, то небес, то з небес ангели, ніби почули нас. Вірю, прийде той час, коли зникнуть хмари, і засяє сонце нам. Я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. О, країно, ти моя, я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Чуєш ти мої, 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 мої молитви. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. I am praying for you, I'm praying for you. It's gonna asking you. Вірю, що почуєш ти мої слова.
Крокує у майбутнє Україна в тумані негараздів та страждань. Мета є всенародна і єдина – пожити в світі здійснених бажань.
Вперед, незважаючи на негаразди, ми нація упертих козаків, здолаєм ворогів та їх образи, і пролунає переможний спів.
Ніхто у нас не житиме, ніхто у нас не житиме грабунком, олігархії прийде уже кінець, і буде головним у нам здобутком прибуток чесний, тож ти молодець.
Гуртуймося, тримаймося, панове, до майбуття недовго нам іти. Будуймо справедливе життя нове, подалі від страждань і бідноти.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.